Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні неділя, чотирнадцята сорок дві. Тихо, мирно, класно. Ой, знаєте, вже дивишся і не віриш, що буде тихо. Шукаєш подводні камні. <laughs> Перестороги. Все ж таки, двійка посохів, яка випадала, вона показувала, що немає поки що бажання і дій. Так воно і вийшло дуже добре. Ой, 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 куди тікаємо? Так, добре. Я роблю свій особистий розклад <coughs> для міста Запоріжжя. Подивимося, як сьогодні все буде. Бо хтось мені чи написав, чи я десь дивилась, я вже й не пам'ятаю. Але ситуація така, що привезли цих С триста, чи там, е, ну, щось багато їх привезли. І, по-моєму, не на Токмак, чи на Токмак, ну щось багато, щось чи десять їх штук там привезли. Щоб я не пам'ятаю, бо був і Бердянськ якось, і Токмак, тобто із того, з того місця по нам стріляли, тому я вже просто навіть не пам'ятаю, де я почула то, що а, їх а, вчора, а, навіть не вчора, а коли люди, коли предыдуща ніч була, оті постріли о шостій ранку, і якраз наші там їх і ухандокали. Але ж ці покидьки приперли ще тих С триста, тому, тому так. Ну, сьогодні, бачите, передишка була дуже добре. Бо вже всі втомилися від цих ранкових пострілів. Іде такий, знаєте, хронічний недосип у нас, а це дуже погано для гормональної системи, для в цілому організму. Давайте подивимось, будь ласка, карти, покажіть мені сьогодні ситуацію для міста Запоріжжя, ракетні удари різноманітні. Як воно, що буде, покажіть нам все, нічого не приховуйте, що будуть робити, які мають наміри сьогодні, плани росіяни до нас, що вони будуть кидати, і ітог. Це наші захисники, наші П П О. Давайте подивимося.
<clears throat> Дивіться, всі карти позитивні у них. Так, вони, а, бачите, мають гарний настрій, мають, вже вони там налагодили, по королеві вони налагодили там все, дисципліна, всі ці вогняні точки, все це вони мають. Ну, для них це справедливість. Давайте ми відкриємо цю королеву. І на неї падає королева монет в негативному стані. В негативному стані. Тобто, дивіться, бажання є. Діяти вони будуть. Але в них будуть втрати. По землі, королева, в них будуть втрати. Покажіть нам цього правосуддя. Закрито. Закрито. Отут історія закрита. І поки що вони нам не показують по суду, не показують, що вони будуть робити. На жаль. Давайте ми подивимося, як будуть діяти наші П П О. Вони будуть нас захищати, будуть захищати. На жаль, оцей марний труд лежить доверху, бачите, ну, негативна карта у нас. Але вона лежить між позитивними картами, то будемо сподіватися, що все ж таки наші хлопці, захищаючи нас, зіб'ють ракети і все буде добре. Така історія. Ну, я хочу вам сказати, що цей аркан «Закритий суд» в цьому контексті можна подивитися, зрозуміти його.
Як, знаєте, ну, я не знаю, як це зроблять росіяни, але це самоограничення. Самоограничення або самообман. Тобто вони самі, самі щось от, е, може вони мало пустять, а може ще, <laughs> я не знаю, може ця ракета повернеться до них, я не знаю, це самоограничення, люди, закритість, закритість цієї ракети. Ну, звісно, ми можемо її збити. Ну і ось, бачите, падає двійка. Ну, вона до них негативна, то все ж таки, мабуть, ми її зіб'ємо. Чому тут така карта нам падає? Будь ласка, розкрийте нам карти цю сімочку монет. Потенціалу немає, не хватає. Угу. Ну і тим не менше, тим не менше ми охороняємо. Дивіться, тут перевернуте ще влюблені нам падають. Буде якась історія не дуже гарна з інформацією, скоріш всього. Може, не буде взаємодії. Потенціал, марний труд, нема потенціалу, ще і зневіра така, знаєте. Зневіра якась. Ну, я не знаю. Я не хочу думати, що у нас там є зрадники, це точно. Ну, от якось воно так. І ще ця двійка падає, але вона падає їм. Тобто вони не впевнені в собі. В них іде самоограничення і справедливість. Дуже цікаві карти їм випали. Просто, знаєте, я не знаю. Ну, реально таке ощущення, що їхня ракета сама себе, ну, як ото у Білгороді, полетить на них. Ну, наші, бачите, хлопці захищають і будуть е, мати вони, е, росіяни, збитки. То якусь ракету зіб'ють. Давайте ми подивимося, чи будуть в цілому руйнування по місту Запоріжжю від а, цих прильотів на цю добу.
Ну, нестабільна ситуація, оце видно зразу по землі, четвірка в негативі, енергії немає і перевернута башня. Перевернута башня, це, знаєте, вони трактуються як злам інтелекту, тобто більше по почуттям, але е, я б її трактувала ще як та ж, те ж сама розруха, але по більш м'якому варіанті. Якось так. Бо стабільність порушена тут. І життєва енергія. Давайте подивимося, яка буде ситуація з, е, на цю добу, на двадцять чотири години, е, з питанням е, людських втрат. Чи будуть людські втрати від цих ударів, якщо вони будуть. Ну, я не скажу, що будуть втрати, але буде ясна ситуація, буде... Я не бачу тут втрат. Втрат тут людських не буде. Так, давайте подивимося наші мости. Будь ласка, на цю добу покажіть нам новий міст. Безпека, охорона та технічний стан. Старий міст. Безпека, охорона та технічний стан. Сонце. Ну, гарна, гарний сигніфікатор. Але все ж таки там нервова ситуація, люди зляться. Ну, от скоріш таке ощущення, що по безпеці і охороні не вистачає матеріальної частини. Невдачі йдуть по технічному состоянню, але в цілому є безпека, імператор, це порядок. Тобто, от, знаєте, все тримається, все тримається на якоїсь людині. От там є людина, яка цим всім, на, на ній все тримається. Оце. Давайте подивимось старий мост. Гарний сигніфікатор також, мир. Е, так, охорона є. Безпека, верніше. Охорона перевернута, мене, перевернута в негативі допомога і технічний стан, якісь ідуть там хитрощі і обмани. А ну.
А ну, ну, якісь ідуть витрати. І вони йдуть більш даже збитки. Збитки, може, даже крадуть ті гроші, як завжди. Нестабільна ситуація. Маленька стабільність. По технічному стану є проблеми по старому мосту на сьогоднішній момент. Це, це афери, це крадіжки. І тут поряться хитрість, і збитки, і нестабільна ситуація. Мабуть, получили гроші вони виділені там на цю, на Дніпрогес, і дерибанять їх там. Ось так. Так що з технічним планом є проблеми, але вони щось там не дуже хочуть тим займатися, бо гроші вже поділили. Гад би руки, по, знаєте, от рубала б руки, хай би ото ходили б з обрубками оці всі ворюги. Сволочі такі, як же вони нас стогидли. Країна тридцять років не може вишкребтися з цього лайна. Присоски, блін, поприсасуються. І сидять на бюджетних грошах. Працівники великі, хіра не роблять. Керівники ті. Що? Всі служби працюють самі по собі, там є свої начальники. Воно тільки сидить у кабінеті і конверти збирає. Понімаєте? Рішає вопроси. Добре, якщо це людина е, нормальна, а якщо воно отаке, що тільки собі на карман, так це можна, ну, це на, нам дуже не везе Запоріжжю. Я вибачаюсь, що я відклонилася від теми. Так, мости ми подивилися по місту. Давайте подивимося ми. Будь ласка, карти покажіть на цю добу. А, плюс двадцять, ну, на, на добу двадцять чотири години від цього часу. Е, терористичні якісь акти, диверсійні групи, якісь е, ситуації опасні для життя людей та будівель наших, промисловості і таке інше. Що будуть робити ці росіяни, зрадники наші, наші ес бе у, чим займаються? Давайте подивимось. Сьогодні якийсь такий день тяжолий, знаєте, непонятно, якось енергії немає зовсім. Так, а ну. Угу.
Надо подивитися, що там по астрології, який сьогодні день, напевно, з цим зв'язано. Так, значить, ось вони. По монетам вони, все це планується, в них є вже гроші на це все, і фізичне, і матеріальне є. Ну, але ж все ж таки вони не готові ще то робити. Ні. Вони не готові то робити, вони в якомусь такому настрої, по чашам феєричному, не знаю чому. Але на ітог в них падає кризисна п'ятірка чаш, тобто вони проходять якусь таку тенденцію, знаєте, вони не розуміють, для чого вони то роблять. Вони вже втомилися всі. Ось, бачите, дві королеви, монети і чаші, вони поряд, в позитивному плані, є гроші, є люди. Настрій дуже спокійний, вони не хочуть, вони проходять кризис, і в них тут немає бажання займатися цим. У мене таке впечатлення. Бо вони вже бачать, бо да, бачите, немає енергії, нема бажання. От я ж сказала, я ж сказала, немає енергії, нема бажання. Дивимося, як будуть діяти наші, наші люди. Ну, тут молоді такі, молоді, нормальні, працюють, але сили тут особо не треба прилагати, бо тут нічого і не буде робитися. Королева кубків. Скоріш всього, тут є жінка, яка займається цими питаннями. Так що, ну, поки що не, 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 не повинно нічого робити, бо тут ні з чим працювати. Ну, просто ні з чим. Ось так. Ні з ким і ні з чим працювати. Так що з терактами на цю добу нічого не буде. Можемо спати спокійно. Давайте ми подивимося в цьому розкладі. Так, мости ми подивилися. Таке основне теракти ми подивилися. Щось я хотіла, не можу зараз. А, вспомнила. Будь ласка, карти покажіть мені. Перша карта буде сигніфікатор коротких обстрілів. Тобто коротких обстрілів, які от ми привикли до них, ракетні. І обстріли длинні, С триста оці, яких багато. Покажіть нам, чи буде воно, які будуть обстріли на цю добу.
Дуже схоже, що цей хлопець нам дасть сьогодні жару. Бо це мечовий паж мечей, це новини, це зухвалість, це, це вроді непогані новини, але ця зухвалість, хвастовство, оце воно дуже схоже. Я б даже, от якщо б отак було, взагалі б, звісно, було б все ясно. А так якось так собі. По коротким вони будуть збиті, ракети ці. Покажіть мені ще по цьому пажику, що він хоче сказати. Охороняємо, охороняємо, будемо стояти, шанс маленький. Чи будуть людські втрати від цих обстрілів? Гірка істина, будуть втрати. Чи будуть розбиті будинки? Марний труд теж похоже на то. Ну, в общем, така історія. Ракети вони, може, і зіб'ють, а С триста, звісно, ми получимо. Скоріш всього, двойки не було. Двойка була в основному розкладі. Ну, подивимося. Бачите, все ж таки показало. Ну, подивимось. Зараз ми будемо дивитися береги. І тоді вже будемо розуміти, що воно і як. Все, люди. Почуємось, па-па.